Нарешті одна з моїх мрій здійснилась. Я придбала колекцію кіндерів по Володарю перснів. На даний момент я маю 3 серії. Окрім цього, є ще 4 додаткові фігурки, але докуплю я їх пізніше. І так, розпочнемо. Першим у нас буде Братство Персня. На вкладиші фігурки не намальовані, а сфотографовані з реальних. Розпочнемо ми фігуркою Арагорна, сина Араторна. Тут він представлений в походному вбранні. Трохи є проблеми з дизайном обличчя. Гімлі, син Глоїна. Багато елементів, які непогано деталізовані, особливо прикраси на бороді і волоссі. Гендальф Сірий, один із Майяр. Тут дуже гарно деталізований посох, навіть камінець є. Краш всіх жінок і дівчат Леголас. Мені трохи не подобається, як йому зробили руки, але ця проблема наявна не тільки у нього. Боромір, як я і думала, фігурки зроблені по фільму. Щит зробили доволі якісно, мені подобається. Розглянемо хобітів. Сем, слуга і садовник Фродо. Тут навіть добавили таку деталь, як волосся на ногах, і до нього додається ось такий елемент. Мені в сучасних кіндерах такого не вистачає. Фродо тримає той самий перстень, який трохи погано профарбований. Ще ця фігурка має постамент. Весела парочка Мері і Піпін. Хто тут є хто, важко зрозуміти. Скоріш за все, це Мері, а Піпін тримає його на своїх плечах. В книгах від них було менше неприємностей. Арвен – одна з найкрасивіших ельфійок, але тут щось трохи пішло не так. Проте одяг їй зробили гарно. Володарка Галадріель. Тут вона з чашею дзеркалом, яке показує, що було, що є і що може збутись. Обличчя промальоване непогано, а одяг неймовірно гарний. Далі розпочнемо дві вежі. Цього разу вкладиш більш яскравий, і він від фігурки орка. Знову Леголас, цього разу вже в бойовому настрої, з доволі непогано деталізованою зброєю. Сем, як завжди, зі сковорідкою. Дизайн тут трохи кращий. Фродо. Схоже, вони з Семом вирішили на когось напасти. Мордор то вам не курорт. Фарамір. Дизайн обличчя трохи схожий на той, що був у Арагорна, а так багато гарно розмальованих деталей. Орк. Фігурка дуже цікаво зроблена, дизайн просто вау, має гумову частину, а над обличчям прям дуже сильно старались, вийшло доволі моторошно. Гріма. Ну синці під очима у нього добрі, аж мене переплюнув. Він в цьому дизайні мені нагадує рок-зірку. Теоден. Це моя найулюбленіша фігурка з цієї серії. Трон зроблений дуже гарно. Така деталізація, та й сам король Марки зроблений непогано. Еовін. А це моя найнеулюбленіша фігурка. З обличчям якась біда, та й в дизайні щось не те.
Гендальф тепер вже білий, але у мене трохи обліз. Ну нічого, ми йому це пробачимо. Саруман вже не білий, а багатокольоровий. У цієї фігурки знімається низ. На жаль, він не тримається, але сам дизайн дуже цікавий. І на довершення повернення короля. Нам поклали вкладиш від фігурки Арагорна. Нарешті з'явилась фігурка Голума. Його зробили доволі страхітливим. Троль. Всяких монстрів вони зробили доволі якісно. Маємо постамент, який не кріпиться до фігурки. Знову Еовін, але цього разу в обладунках. Бойова жінка. Знову має проблеми з обличчям. Разом з вами буду збирати Еомера. Є декілька гумових елементів в його оформленні, і у нього теж проблеми з обличчям. Це явно сімейне. Ще в наборі з ним йшов гумовий шолом. З ним Еомер виглядає краще. Денетор, намісник Гондору і так собі батько. Тут вирішили зобразити його з доволі суперечливої сцени, але зроблено все гарно. Більбо знову щось занотовує. До речі, творці цієї серії дуже постарались, і можна розібрати деякі букви в цій книзі. Елронд напівельф. Мені дісталась, на жаль, фігурка не дуже гарної якості. В деяких місцях облізла фарба. Арвен цього разу в зеленому вбранні і має менші проблеми з обличчям. Плаття зроблене, як і тоді, доволі гарно. І нарешті Арагорн, цього разу в образі короля Гондору. Доволі солідний молодий чоловік. Як вам дана серія?